Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За словами політолога, спільна мова керівництва НАТО і США є принциповою перемогою, тому всі конкретні питання постачання зброї вирішуватимуться позитивно для України. Залужний переконав наших союзників: Україна може перемогти. Наша влада не весь народ. Сила і правда в руках ЗСУ. Іншого виходу зараз, ніж повна переконлива демонстративна перемога України над Росією, для Заходу немає. Більше про це розповів американський політолог Андрій Піонтковський в ефірі «Еспресо». Ви ж пам'ятаєте, який потік статей ліберальної демократичної американської преси було спрямовано на нас у червні, липні і першій половині серпня про те, що наступ не досяг поставленої мети, і те, що ми взагалі співчуваємо українцям, які не зможуть перемогти росіян. Тому розмірковуємо про переговори, компроміси тощо. Але зараз ті ж самі газети після концептуального перевороту в американській адміністрації розробляють інше. Вони повторюють тези, що можливо, що наступ не досяг поставлених цілей, але вони задаються питанням, чому? Тому що неможливий наступ без підтримки з повітря, бо ми не надали літаків, не забезпечили цю перевагу, зауважив політолог. Андрій Піонтковський додав, що та група, яка тепер заволоділа ініціативою у Білому домі, робить протилежні висновки, відповідно, які можуть бути зараз переговори після заяви Байдена про те, що якщо ми дамо розчленувати Україну, то програємо перед усім світом і дамо сигнал усім майбутнім агресорам. Висновок: треба діяти тут і зараз. Тому виник інший наратив. Ми мусимо виправити цю помилку і повинні надати все озброєння Україні для весняного наступу. А що стосується літаків, з великим запізненням, але все це реалізується. В європейських країнах відбувається підготовка пілотів. Я гадаю, що це тепер технічні питання, які вирішуються в робочому порядку, і вирішено, на мій погляд, уперше. За підсумками візиту Зеленського я дійшов висновку, що після кількох років болісних вагань колективний Захід зробив нарешті свій вибір у війні. Іншого виходу зараз, ніж повна переконлива демонстративна перемога України над Росією, для Заходу нема. І це не лише рішення США, а й колективна позиція НАТО. Не випадково у ті дні, коли звучала ця заява, виступив Столтенберг. Він знову повторив: якщо ми укладемо перемир'я і зупинимо війну, то України більше не буде. А якщо продовжимо підтримувати Україну, дамо необхідне озброєння, то вона здобуде перемогу, прокоментував він. За словами Піонтковського, спільна мова керівників НАТО і США є принциповою перемогою, тому всі конкретні питання постачання зброї вирішуватимуться позитивно для України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.